Вночі окупанти атакували Харків.
Два прильоти шахедів по місту, обидва по цивільній інфраструктурі Основ'янського району. На місці одного із влучань масштабна пожежа.
За даними ХОВА, є постраждалі.
О першій 17 ночі по місту Харкову окупанти завдали ударів шахедами. Внаслідок попадання уламків горіли двоповерхова офісна та складська будівлі, а також будівля шиномонтажу. Постраждали 4 людини. О 14:05 в місті Харків внаслідок обстрілу горів приватний будинок, конструктивні елементи зруйнованого будинку. Загалом пошкоджено 15 приватних будинків, скління вікон підприємства. Постраждали двоє чоловіків 66 та 77 років. Загинула 82-річна жінка. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 16 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Борова, Куп'янськ. Об 11:40 у місті Чугуїв внаслідок ворожого обстрілу двома ракетами «Торнадо-С» та о 12:30 в результаті ракетного обстрілу двома ракетами ЗРК С-300 пошкоджено будинок, квартири, два автомобілі, поранено три людини. Об 11:40 у селі Шипувате на території цивільного підприємства впав ворожий безпілотний літальний апарат. 3 травня з 8 по 12 у місті Вовчанськ відбувся ворожий артилерійський обстріл двох гаражних кооперативів, території колишнього аеродрому, будинків, що розташовані поруч. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування 50 гектарів території, знищили 463 вибухонебезпечні предмети.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж. По одній у Куп'янському та Харківському районах області, ще одну у Холодногірському та три в Основ'янському районах міста Харкова. Вночі російські загарбники здійснили атаку ударними безпілотниками по Основ'янському району міста Харкова. Сталися три пожежі за різними адресами. Наразі триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Найбільша пожежа виникла у складських приміщеннях із загальною площею близько 3000 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждало 4 особи, з них одна дитина.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 16 атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка та Кислівка Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі ворог атакував Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 13 ударних БПЛА типу «Шахед» та 4 зенітні керовані ракети С-300. Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено 13 ударних БПЛА у Харківській та Дніпропетровській областях. Внаслідок атаки у Харкові сталася масштабна пожежа в Основ'янському районі. Відомо про постраждалих та пошкодження цивільної інфраструктури. Також на Дніпропетровщині зафіксовано пошкодження об'єкту критичної інфраструктури та приватних будинків. Двоє поранених. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США обговорюють із G7 надання Україні пакету допомоги на 50 мільярдів доларів за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про це пише агентство Bloomberg з посиланням на співрозмовників, знайомих із цією ініціативою. Джерела видання стверджують, що Вашингтон наполягає на досягненні угоди під час зустрічі лідерів G7 в Італії в червні. За їхніми припущеннями, переговори на цю тему можуть тривати місяцями. USAID анонсувало пакет допомоги аграрному сектору України на 60 мільйонів доларів. За словами заступниці адміністратора Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку Ізабель Каулемен, пакет допомоги спрямований на впровадження нової програми «Харвест» – «Врожай» для пом'якшення впливу агресії Росії на сільськогосподарське виробництво в Україні. Від сьогодні, 4 травня, скасовується статус обмежено придатний. До кінця року протягом 9 місяців необхідно пройти повторний медичний огляд. Таким чином, фактично буде 5 статусів непридатний та 4 категорії придатних. Категорії придатних будуть поділені на придатні повністю, придатні до служби у військових вишах, ТЦК, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби у штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперацій, підрозділах спецназу тощо. Придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу, придатні до виконання специфічних завдань. Оновлені критерії будуть містити кілька тисяч діагнозів і за кожною групою захворювань, залежно від ступеня, ділитимуть військовозобов'язаних на придатних, непридатних. Президент України Володимир Зеленський упевнений, що після війни буде велика хвиля повернення українців. Краще, ніж удома, ніде не буде. Я зараз не заохочую нікого. Я вважаю, що людина має жити і працювати там, де людина хоче, і це факт. У нас військовий стан, є обмеження щодо чоловіків мобілізаційного віку. Так, вони є. Це згідно з українським законодавством. Але після війни, я думаю, повернення буде і буде велика хвиля, сказав гарант. Також він додав, що якщо хтось захоче, той повернеться. Адже рабства у світі немає ніде, крім Росії.
Китай запустив безпілотник на зворотній бік місяця. За даними ЗМІ, космічний апарат без екіпажу зможе видобути зразки ґрунту віком близько 4 мільярдів років, а вся місія займе 53 дні. Очікується, що зонд у червні здійснить м'яку посадку в басейні западини Південного полюса Айткен. За повідомленням Китайського національного космічного управління, зонд також проводитиме експерименти за допомогою бура і механічного маніпулятора. Харків вчергове опинився під обстрілом окупантів. Цього разу постраждав приватний житловий сектор Холодногірського району. Місцеві мешканці діляться, чули сильний вибух.
Чув звук приближення, такий, ну, досить, ну, там, мабуть, секунди 2-3, і бабах, криша на мене, ну, рядом зі мною обвалилися, все, ну, пил. Мисль така, що треба вибиратись, чи кудись там пройти в підвал, тому що, мабуть, що і другий буде. Вийшов, забору немає між сусідами, ну, і з нами. Вікна з дому, отак, рами, там, двері, все повилетало. Сусід бачу, що во дворі живий, ну, поначалу будинок не горів, тому казали, що, ну, може десь далі, а потім через там 2-3 хвилини воно вже зайнялося, так що вся увага вже була туди, і, ну, пожежники приїхали швидко, тому нам на дах полум'я перекинулось, але швидко загасили, тому що, ну, воно щоб той же гараж зайнявся і, може, і дім. Шок і якесь, ну як, життя до і після, якось так. Ну, вже якось це встановлювати треба, тому що там жити, там, ну, там зараз не дуже вийде, все відкрите. Стіни начебто так, ну, в смислі ні, а от все, що двері, потолок, навіть кришка погреба приоткрилась, змістилась, тобто якось знизу ще йшло. І там ламінат трошки повідходив.
На місце події оперативно прибули профільні та комунальні служби, а також мер Харкова Ігор Терехов.
Сьогодні був обстріл по місту Харкова. Це був обстріл, який потрапив у Холодногірський район міста Харкова. Приватний сектор, житлові забудови. Зруйновано повністю два приватних житлових будинка. На жаль, є загиблі, крім цього, є поранені люди. Дуже багато зруйновано, більш ніж 30 приватних домов тої чи іншої ступені руйнації. Зараз працюємо над усуненням. Що стосується приватних домов, то ми зробимо, поки що буде побудований такий невеличкий модульний домик, який буде розташований на цьому приватному участку землі. Ну і допомагаємо людям. У нас є певні домовленості з фондами, і вони будуть виділяти матеріальну допомогу, а ми будемо допомагати щоб закрити, усунути всі ці руйнації, які є.
За даними прокурора Харківської області, боєприпас влучив у житловий будинок. Правоохоронці фіксують факти злочину.
Вони застосовували, як і в інших випадках, уніфікований плануючий боєприпас калібру 30 см. Саме уламки цього авіаційного боєприпасу ви можете бачити в моїй руці. Ці уламки були знайдені зараз прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Внаслідок цього авіаційного удару три приватні житлові будинки зруйновано повністю. Крім того, загинула одна літня жінка, їй було 82 роки, вона перебувала під час удару в своєму домоволодінні. І два чоловіки, цивільні чоловіки, вони звернулися до лікарів для медичної допомоги. Даних про те, що хтось із цивільних осіб на даний час перебуває під завалами, у нас нема. Тобто всі особи, які на той час перебували в будинку, в житловому, вони, рятувальники їх спасли. На жаль, жінку, вона в той час знаходилась в ліжку, нами було встановлено, що тривалий час, більше декілька років, вона була прикована к ліжку в зв'язку з тяжкою хворобою, і в зв'язку з тим вона не змогла своєчасно покинути своє місце мешкання. Це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення, в першу чергу. Звичайно, що таким чином вони намагаються зробити хаос в нашому місті і спонукати цивільних осіб покинути місто. Цього не станеться.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Напередодні Великодня наш ворог обстріляв в котрий раз місто Харків. У день був випущений КАБ по Харкову. Постраждало дуже багато приватних житлових будівель, також многоквартирні будинки. Уночі теж були обстріли, але це обстріли були шахедами. Декілька шахедів вдалося нашим ППО збити, але інші влучили в різні міста у місті Харкова. Що стосується руйнації, то були постраждали житлові будинки. Сьогодні постраждало 23 житлові будинки уночі. Це і приватні будинки, і многоквартирні будинки харків'ян. Зараз наше комунальне підприємство усунуть всі ці руйнування, які є, закривають контури, Перевірили систему водопостачання, газопостачання, електропостачання. Крім цього, дахи дуже постраждали, тому працюємо для того, щоб якнайшвидше все привести до ладу. Що стосується інших випадків, які були влучання, і це виробниче підприємство, і дуже була серйозна пожежа, і досі працюють наші співробітники ДСНС, локалізує цю пожежу. Крім цього, було потрапляння у ЖД-вагони, які були порожні, і вони теж постраждали, і там теж потрібно наводити лад, чим і займаються і железнодорожники, і наше комунальне підприємство.
Україна готується відзначати великодні свята в умовах повномасштабного вторгнення. Профільні служби, ДСНС та працівники Нацполіції слідкуватимуть за тим, аби під час свят та поминальних днів був порядок, а також оперативно реагуватимуть на можливі надзвичайні ситуації. ДСНС наголошують, особливу увагу приділили і підготовці духовенства до свят та дотримання правил безпеки.
Обов'язковою складовою передсвяткових заходів є відвідування працівниками ДСНС культових споруд, храмів. Ми проводимо інструктажі з духовенством, ми оглядаємо приміщення, допомагаємо і підказуємо духовенству, які заходи потрібно вжити, щоб уникнути пожежі надзвичайних ситуацій. І таким чином частково попереджаємо такі небезпечні негативні випадки.
Відомо, що понад 7 тисяч рятувальників та майже 2,5 тисячі одиниці спецтехніки чергуватимуть на Великдень, а також закликають громадян не створювати натовпи та великі скупчення.
Відпрацьовано оперативні плани на об'єктах проведення святкових заходів і культових споруд. Здійснено перевірку джерел протипожежного водопостачання в районі їхнього розташування. Здійснено уточнення з урахуванням місцевих особливостей маршрутів висування сил і засобів ДСНС у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж і інших подій на цих об'єктах.
Окрім цього, рятувальники закликають українців пам'ятати про мінну небезпеку на деокупованих і прифронтових територіях, зокрема під час відвідування кладовищ у поминальні дні.
Перш ніж йти на цвинтар, громадянам потрібно дізнатися у місцевих органів влади, чи проведено обстеження цього цвинтара на наявність вибухонебезпечних предметів. Тобто громадяни мають переконатися, що тут немає вибухонебезпечних предметів. Це дуже важливо. Через російську агресію у нас залишається потенційно замінованими близько 156 тисяч квадратних кілометрів. На жаль, за інформацією секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, загинуло Від вибухонебезпечних предметів від початку повномасштабної російської агресії 297 людей, з них 15 дітей, і поранено 669 людей, з них 78 дітей.
А стосовно правопорядку у Великодні та поминальні дні, то у Національній поліції України повідомили, що залучать достатню кількість співробітників, аби вони слідкували за порядком.
Національна поліція готова забезпечити правопорядок під час святкування Великодня. Буде збільшено кількість авто та піших нарядів в кожному населеному пункті. Біля кожної релігійної споруди буде забезпечено охорону публічного порядку працівниками Національної поліції разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Буде збільшено кількість слідчо-оперативних груп з метою швидкого реагування та документування протиправних дій. Також створено резерви з числа поліції особливого призначення, вибухотехнічної служби та кінологів. Загалом забезпечуватиме правопорядок більш ніж 23 тисячі правоохоронців разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми очікуємо, що в 13 тисяч культових споруд буде богослужіння, яке відвідає приблизно 10 мільйонів громадян.
Також працівники профільних відомств звертаються до українців з нагадуванням не допускати правопорушень на конфесійному ґрунті та наголошують на дотриманні громадянами вимог комендантської години, установленої у населеному пункті. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Чим ближче до свята, тим більше бажання приготуватися до нього. Вже цієї неділі всі віряни святкуватимуть Великдень. Тож більшість харків'ян поспішає на ринки міста, аби придбати все необхідне для столу. Бо знають, що на ринках і товару на різний смак багато, і спробувати його можна, та і в ціні з продавцем сторгуватися. Тож і ми вирушаємо на один із центральних ринків Харкова.
Редис наша місна 50 гривень, огірочок покровочка 120, 140 змійок, помідори Турція 100, на Шуманські 200 гривень. Картошка Одеса теж, наша Україна, 140 розова, а біленька 80 гривень. Клубника Одеса теж місна, є западна, є із Одеси. І була імпортна Греція була, зараз наша пішла. 160 гривень за кілограм. Приходьте за добрими фруктами і овощами.
Больше, конечно, берут домашнюю колбасу сейчас.
Більше, звісно, беруть домашню ковбасу зараз і сало. Це більше, що зараз беруть. Ну а так люди беруть все – балик, бастурма, але більше віддають перевагу домашньому виробництву та салу. Сало 300 гривень, є сало 400 гривень. Ковбаса домашня 350, свіже, все хороше, все сьогоднішнє. Люди роблять самі, привозять і ми торгуємо.
Я торгую.
Свинина – це така універсальна штука, що шашлик можна зробити з любої частини свининки, з любої частини свинки, кроме голяшки, я думаю. 200 гривень м'якоть, надпочечник вполне для шашлика підходить для цього діла. Реберце можна зробити класне, теж варіант, якщо недоступний ошийок по ціні, то з ребра класна вещь. Замаринувати і зробити по ціні 180 гривень вполне. Ошийок піднявся в ціні 300 гривень кілограм зараз на даний момент. Ну це тільки ошийок. Ошийок вирізка. Все остальне по ціні вполне, я ж кажу, надпочечник, шашлик міровий з надпочечника 200 гривень кілограм, нормально доступно. Отбивнуха. Зробили святково гармошечку з отбивної. Не просто отбивна на кожний день, а гармошечку. І буде святкове блюдо, і красиво з отбивною. 200 гривень кіло, красота.
Ціна така, як була, така лишилася. Нічого не піднялося. Сулугуні як було 220, так воно осталось. Творог як був 160, так він і є. Бринза по 190, адигейський 180 так і був. Все таке лишилося, як і було. Сметана 140.
Ціни трошки подешевшали, гривень на 20, на 30. Що далі будемо, не знаємо. Яйця 18, 25, 30, 28 гривень. Є спроможність брати яйця, є. Ціна йде від калібру яйця. Вага, вага, все.
100 грамм стоит 25.
100 грам коштує 25 гривень, 250 грам коштує 45, напівкілограмова коштує 85 та кілограмові 200 гривень. Я сама не пеку паски, я тільки продаю, але я вважаю, що краще купити готову на сьогоднішній день, менше витрат.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.